Лежи. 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 Іди, бо зараз ти задвохсотишся. Ось сьо, на. Друзі, вітаю на моєму каналі Масляр. Сьогодні другий день після опоросу. Вчора свинка привела сімнадцять поросят. А, прийшли вже троє було порваних. Вона їх вбила. Потім вона народила ще чотирнадцять поросят, покормила раз при нас. Дуже швидко поросилася, за чотири години вона і по два, в неї зразу виходило, і три зразу виходило. Дуже швидко розпоросилася. Е, є молоко <clears throat> гарно, можна сказати, ось бачите, годує, але ввечері раз покор... ну, їх погодувала, другий раз погодувала при нас, третій раз, і все. Наче е, вони лазили там біля неї біля морди, вона їх е, ну, трошки так себе вела неадекватно, але у нас вже було таке, що вона наче якби чуть-чуть е, на них так реагувала поганенько, але там трошки там їх поцарапала, да й нормально. А це в нас е, злючка себе так вела дуже агресивно, але потім добре все було. Ми думали, що ну вже все розродилося, місце вийшло, е, вона успокоїлася, лягла, думали, все нормально. Я в час ночі зайду, заходжу, лежить уже одне мертве і погризане, ось я їх тут побризгав. І одне було трошки себе так почувало поганенько. Я забрав його до хати під лампу. І воно там вколов йому один препарат. Там для е, нарушення опорно-рухового апарату Мелвет. Але воно вже було біле, таке холоднувате, воно там і дійшло. Приходжу другий раз, другий раз так само. Е, порося. Коротше, коротше, за ніч цю вона ще мінуснула мені троє поросят. І все погризяне. І десь одне з синьою головою, за голову видно все. Синя голова. Коротше, така свиноматка.
Вчора в Тіктокі е, раптово там мені попалося відео, де людина с- пр- продає поросят по три тисячі. Ну і там е, дає комусь відповідь за те, що там підняли хайп, е, що поросята дванадцять плюс три тисячі це дорого. Ну так порахуйте, е, поросята. Ось вона привела сімнадцять поросят, мінуснула зразу троє. Потім троє і ще мінуснула. Ось о, одне з них. чотириста дев'яносто грам вчора важив. Я не знаю, чи воно виживе, чи не виживе, яке воно буде. Але теж відкачуємо, кормимо. Купили йому молока вчора, поїхали. Щоб е, привести до тями, попробую, так як у мене з говняшечною вийшло, дві бутилки пива купив. Це майже двісті рублів заплатив. Ну, якщо вважати, що за ним треба було поїхати, то це двісті гривень. Потім проколоти железо, проколоти вітаміни, плюс ще якісь препарати, плюс е, шприци. Потім для цього ж теж треба було купити там е, сердосан, потім е, байкокс. двісті п'ятдесят грам стоїть тисячу, тисячу, майже тисячу п'ятсот гривень. От. Поїхати за дозою. Мені туди назад е, сто кілометрів треба проїхати. Купити ду- І це ще ж неізвісно, чи ці одинадцять доживуть. Е, доза стоїть, зараз продають п'ятсот сімсот гривень. Ну, мені як оптовіку менше, ніж п'ятсот. Але за нею потрібно поїхати. А може свиноматка не покриться, прийдеться другий раз поїхати. І двадцять днів ти її вже е, просто в холосту кормив. І куча варіантів, просто куча. Хромає, треба пенбекс купити, Норофлокс і багато-багато чого з цими. То може свиноматка захворіти, то може взагалі привезти троє. Ну і подумайте, ну, багато це три тисячі чи не багато? Ось ці ми зараз, я не знаю, скільки прийдеться, їх е, так, прийшов, ось до неї підсадив, вони поїли, я їх закрив. І це добре, що вона, ну, себе так веде, що можна прийшов, забрав, підсадив. Але це кожних дві години. Це в кожних дві години і вночі, і вдень.
І скільки на виході буде з сімнадцяти, я не знаю. Одна привела п'ятеро, викормила четверо. Одна в мене, це всі, всі сестри, одна привела троє мертвих, муміфіцированих. А триста гривень стоїть доза від парвовірусу. Одна доза триста гривень. Пооплачувати нові почти. І це, ну, це, це дуже, це світло, вода. Там, а, коли гуляє, щось поламає, щось погризуть. Ну, свиноматка — це агресивна взагалі тварина. Вона коли або приводить, або гуляє, це там калітку зняла мені говняшечна, залізла в, в, в труби по отопленню, поламала, короче. Це ж не то, що тобі не сподобалась свиноматка, ти її взяв і зарізав на м'ясо. Ні, не зарізав. Одну сьогодні зарізав, другу зарізав, завтра будеш сам свиноматку ссати. Ось бац. От така штука, двісті гривень. І говорю, не знаєш, скільки ж їх до кінця дійде. От і рахуйте. Це ж їм ще а, плюс не то, що вони на одній свиноматці живуть. Потім їм треба два мішка пристарта. Це ще плюс три тисячі. Дві, дві сімсот. Тихенько, тихенько. Все, давайте на базу. От куди вона те лихо полізла? Все, на базу. Так.
Так, все. Прокусила. Прокусила. Того покусала. Це чекушка. Бутилка з-під соусу на двісті грам, більше за нього. І все, прокушено. Спина. От. Треба врахувати то, що зараз треба протопити. Все зробив їм котел, насос. І тут підігрівається пол. Ну, це не дуже, звісно, розумно, тому що а, вони ж все-таки пісяють і, і ці спарення. Але трошки, щоб не льодяний був, можна протаплювати. У мене потім, як е, свинарник построю, в мене будуть тут чисто малі. Отут, сюди, наприклад, цю клітку привіз, е, від свиноматки посадив, вони чуть-чуть адаптувалися, пішли в себе. Тут поставлю станок для кастрації, а тут вже будуть, які будуть на продаж. Ну і буду перебирати, які будуть калічки, буду лишати собі на відгодівлю. От такі пироги. Все. Ось таке, коротше, такий нехороший у мене прийшов нюанс. І тепер буду з ним гратися. До свиноматки назад, до свиноматки назад. Ну, дай Бог, щоб вони вижили, тому що собі теж колись рахував, думав, а, та свиноматки, чотирнадцять цицьок, чотирнадцять поросят там. Продав стільки-то, стільки-то, бо мені привела говняшечна перша свиноматка шістнадцять поросят, чотирнадцять цицьок і всіх шістнадцять викормила. І отож хряп від неї був. Який сто п'ятдесят чотири кілограми заважив. От. І собі вже ж рахуєш. А от такі случаї і не враховуєш. Це шість штук уже мінус. шість штук мінус і одна чекушка. Не знаю, чи виживе, що з нього буде. Ну, дай Бог оцих виходить. Якби були під свиноматкою, вони б кожних півгодинки, сорок хвилин, вони б її Підсасували, під'їдали б і було добре. Так що рахуйте, дорого три тисячі чи не дорого. Ну, я продаю не по три тисячі, найдорожче я продавав це дві тисячі дев'ятсот, а зазвичай у мене одна штучка це дві тисячі сімсот п'ятдесят. Тобто п'ять з половиною пара. Так що таке? Все, всім мирного неба. І до зустрічі. Буду далі працювати. Всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь. Пока-пока.